Майже 22 година у Києві. У національному марафоні працює канал 1+1 і ТСН коротко інформує про події п'ятниці 2 травня. У ці хвилини Харків під ударами ворожих безпілотників. Містяни нарахували понад десяток вибухів, і повітряна тривога триває далі. У двох районах зафіксоване падіння дронів, повідомив голова обласної військової адміністрації. Інформація про потерпілих уточнюється. Оголошено повітряну тривогу і на Київщині. Ось як виглядає наразі мапа тривог по Україні. Потурбуйтеся, будь ласка, про свою безпеку. 31 потерпілий, зокрема двоє дітей. Запоріжжя вночі росіяни атакували ударними дронами. Їх було щонайменше 10. Вибухи лунали у різних районах міста. Під ударом опинилися житлові оселі. Один із шахедів влучив у горішні поверхи багатоквартирного будинку. Він зараз непридатний до проживання. Загалом внаслідок атаки понівечено три десятки житлових споруд. Також поруйновано університет і локомотивно-ремонтний завод, повідомили в Укрзалізниці. На підприємстві спалахнула пожежа, яку вдалося приборкати лише на ранок. Серед постраждалих містян більшість лікується амбулаторно, але семеро поранених досі під наглядом медиків.
Жінка залишається у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, отримала опіки, стабілізується наразі її стан. Чоловіки знаходяться в палаті хірургічного відділення в середньої ступеню важкості.
На Донеччині запроваджують два графіки комендантської години. Вони запрацюють з понеділка, 5 травня. Будуть діяти залежно від відстані до фронту. Про це йдеться у розпорядженні начальника Донецької обласної військової адміністрації. Згідно з документом, на території 10 кілометрів і менше від лінії фронту комендантська година і спеціальний режим світломаскування триватиме із 15 години до 11 години наступної доби. У населених пунктах на відстані більш як 10 кілометрів від лінії фронту комендантська година залишається без змін з 21 вечора до 5 години ранку. Закохалася у свого вербувальника, себто того, хто дав завдання знищити Сергія Стерненка. Таке в суді заявила підозрювана у замаху на волонтера. На уточнювальне запитання судді, як закохалася, якщо ніколи не бачила людини, жінка відповіла просто – у слова. Нападницю на волонтера, 45-річну уродженку Одещини, арештували до 29 червня. Такий запобіжний захід їй обрав Шевченківський райсуд Києва. Водночас суд зобов'язав забезпечити підозрюваній гемодіаліз тричі на тиждень. У неї хворі нирки. Адвокат підозрюваної Анатолій Юрченко додає, мовляв, його клієнтку ввели в оману. Вона нібито була переконана, що завдання їй дає Служба безпеки України. Тим більше, що листування велося українською. Її нібито переконали, що Стерненко працює на ФСБ, а за його ліквідацію жінці пообіцяли оплатити пересадку нирки.
На тепер відомо, що нападниця орендувала квартиру у житловому комплексі в середмісті Києва по сусідству зі Стерненком на гроші, які їй переказали із держави-агресорки. Із середини квітня почала стежити за українським волонтером. Отримавши пістолет Макарова і набої зі схрону, вона скоїла замах на активіста, коли той виходив із під'їзду. Куля поцілила у ногу, загрози життю волонтера немає. Нападницю затримали на місці замаху. Їй світить 15 років за ґратами.
Який був мотив її дій, якщо вона визнає?
Її ввели в оману.
В чому вона полягала, ця омана?
Ну, ця людина представила співробітником СБУ, і вона до останнього вірила, що вона виконує завдання СБУ.
Служба безпеки України хотіла підстрелити Стерненка?
Так, не задавайте провокаційних питань. Будь ласка.
Україна планує вступити до Євросоюзу до 2030 року, але це може статися і раніше. Про таке заявила віце-прем'єрка із питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністерка юстиції Ольга Стефанішина. Водночас, за її словами, Угорщина намагається і надалі гальмувати відповідний процес. Паралельно активно сприяє послабленню санкцій проти юридичних та фізичних осіб з Росії, причетних, зокрема, до фінансування військової агресії Кремля. Стефанішина також зазначила, уже 12 травня сторони почнуть консультації, що стосуються вимог офіційного Будапешта для розблокування нашого шляху до ЄС. І саме вони покажуть справжні наміри Угорщини. На те, що Україні вдасться якнайшвидше офіційно приєднатися до євроспільноти, чекають у Верховній Раді. Там кажуть, на своєму рівні вже виконали значну частину умов, необхідних для набуття членства.
Є результати, коли ми отримували кандидатство. Зараз є певні результати, коли ми рухаємося в перемовинах по повноправному членству. І на сьогодні всі фракції, всі євроінтеграційні законопроекти, вони підтримуються.
Україна дала пропозиції по всім 11 пунктам, які угорська сторона розглядає як проблемні. Можу підтвердити, що 12 травня відбудуться в Ужгороді переговори української і угорської делегації. За результатами цих переговорів я точно зможу сказати, чи можливий подальший діалог з Угорщиною, чи це імітація.
Не нова позиція США, а лише повторення старої. У Міністерстві закордонних справ зв'язалися із американським держдепом і уточнили заяву його речниці. Раніше низка ЗМІ повідомила, наче Сполучені Штати міняють підхід до спроб зупинити війну між Росією та Україною. Речниця Держдепу Темі Брюс заявила, що Сполучені Штати планують зайняти менш активну роль у цьому питанні, хоча і не дистанціюються повністю.
President Trump envisioned this partnership between the American people and the Ukrainian people to show both sides
Ми не збираємося на перший поклик літати по всьому світу і бути медіатором зустрічей. Це тепер між двома сторонами, заявила Брюс.
during this critical moment.
Як уточнили в українському МЗС, заява Держдепу пролунала у контексті коментаря державного секретаря США Марко Рубіо. Він раніше заявив, цитую, «Якщо не буде прогресу, ми відступимо від ролі посередника». Утім, поки що у Держдепі говорять про санкції проти Росії. Наявні знімати найближчим часом не планують, ба більше не відкидають можливості запровадити нові. Над новим 17-м пакетом санкцій вже роздумують і по інший бік океану, у Євросоюзі. Утім, перш ніж його ухвалити, як заявив міністр закордонних справ Франції, Європа хотіла б їх узгодити із Вашингтоном. Під удар можуть потрапити російський «Росатом», експорт скрапленого газу і тіньовий флот Росії. Ну а до угоди про надра між Україною та Сполученими Штатами внесено копалини по всій суверенній території України у кордонах 1991 року. Про це сьогодні у Верховній Раді заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Проєкт закону про ратифікацію угоди вже зареєстровано в парламенті, і уряд сподівається, що депутати розглянуть його вже наступного тижня. Шмигаль озвучив основні положення угоди про створення інвестиційного фонду. Сполучені Штати та Україна управлятимуть ним на рівних умовах із рівноцінними внесками. Сам фонд буде зареєстрований у Сполучених Штатах, але основний його рахунок, куди наша держава буде зараховувати свій внесок, відкриють в Україні і в гривнях. Внесок же Америки – це або гроші, або ж нова військова допомога, наприклад, системи ППО. Усі природні ресурси залишаються за Україною. Перші 10 років прибутки фонду не будуть виводити з України, їх планують реінвестувати у видобуток, в інфраструктуру чи у переробку. Ця угода відповідає Конституції України, заявив глава уряду, і не буде перепоною до майбутнього членства в ЄС. Європейських партнерів також запросять до співпраці.
Угода, я повторю, ніяк не порушує суверенітет або законодавство України, або наші євроінтеграційні зобов'язання, тим більше наші екологічні зобов'язання перед громадами або перед українським суспільством.
Центр єдності для українців Unity Hub відкриють в Італії. Його мета – забезпечувати підтримку вимушено переселеним українцям, зберігати і поширювати національну культуру, сприяти працевлаштуванню та соціальній адаптації українців в Італії, а також працювати над поверненням наших громадян додому. Ця ініціатива стане спільним проєктом обох країн, повідомив міністр національної єдності України Олексій Чернишов. У ході свого візиту до Рима він провів низку зустрічей із італійськими урядовцями і з представниками української громади, для яких і буде створено Центр єдності. Зараз в Італії перебувають понад 400 тисяч наших співгромадян. Половина з них приїхала після початку повномасштабного вторгнення.
Дуже важливо отримувати якомусь пересічному українцю саме від країни. Це відчуття все ж таки цієї потрібності. Це не обов'язково про те, що ви маєте всі повернутися додому і приїхати. Це про те, що де б ви не були, ми з вами. І мені насправді дуже подобається те, як зараз останні півроку змінюється риторика влади в цей бік, тому що люди дійсно відчувають, що вони більш потрібні.
Ми говоримо про потенційне відкриття Центру єдності в Римі. Сподіваюся, що це відбудеться в цьому році. Є відповідна підтримка з італійського боку. Українці потребують підтримки. Також ми маємо підтримувати, заохочувати тих, хто прийме рішення повернутися в Україну після війни. Доля тих українців, які залишаються в Європі, для нас також важлива.
І на цю мить поки що все. Наступний випуск ТСН о 23-й. Зараз слухаємо традиційне звернення президента Володимира Зеленського. Ну а потім мої колеги Наталя Мосійчук і Максим Сухенко продовжать спілкування з гостями студії.